Людоньки, всім привіт! Якщо ви хоча б раз в житті збирались купити або, можливо, навіть володіли автомобілем з двигуном внутрішнього згорання під капотом, то, ймовірно, мали чути при купівлі чи при продажу таку абревіатуру, як ГРМ. А якщо ви володієте автомобілем з двигуном внутрішнього згорання і досі не знаєте, що воно таке, то тим більше це відео вам буде вкрай корисним, адже несвоєчасна заміна даного вузла в двигуні внутрішнього згорання будь-якого типу пального може коштувати доволі таки дорого при експлуатації в майбутньому. Тому вмощуйтесь як можна зручніше, їдемо дивитися на прикладі стенду, а потім на прикладі ось цього реального автомобіля я продемонструю на його деталях, чому це варто робити і на це не забивати. Погнали! Буде важливо пояснити багатьом, хто не розуміє, що таке комплект ГРМ і для чого його замінювати. От на Bosch Автосервіс є такий цікавий стенд, де це все наглядно демонструється. Що ми маємо? Ми маємо колінчатий вал внизу, який обертається і штовхає почергово поршні знизу вгору. Вгорі ми маємо тут один, але їх може бути два. Це розподільні вали, які штовхають клапани вже згори донизу. І <laughs> от саме пас ГРМ або ланцюг ГРМ, вся ця система, вона відповідає за те, щоб поршні, які штовхаються знизу, і клапани, які штовхаються згори, не зустрілися. Коли рветься ГРМ, пас, він має властивість зношуватись, тріскатися. Тут є велика кількість роликів, в яких підшипники всередині також зношуються, і ролик може заклинити. А якщо ролик заклинив, механізм не обертається, і пас також або перетирається, або рветься. Ну і, власне, у нас поршень може зустрітися з клапаном, після чого відбувається, звісно ж, уже механічне пошкодження всередині самого двигуна, яке є набагато дорожчим, ніж заміна цієї системи, хоча вона теж є недешевою. Тому важливо це все робити. Гадаю, так вам стало більш наглядно, що воно і для чого воно потрібно. Повторюсь, є в будь-якому двигуні внутрішнього згорання, просто регламенти по заміні ГРМ і необхідності її заміни, вони від моделі до моделі також змінюються. Але от якщо ми говоримо про ВАГ-групу, то тут саме такий регламент і така послідовність. В залежності від конструктивних особливостей двигуна, який під капотом одного і того самого автомобіля, марки, моделі може бути як пасовий, так ланцюговий, так навіть привід ГРМ може бути на шестернях, що останній час зустрічається доволі таки рідко. Цей механізм дуже часто має певний регламент або відстань, через яку його треба замінювати. Вміряється все в кілометрах, хоча так трішки неправильно, на мою думку, тому що автомобіль може стояти, одометр не нараховує пробіг, а двигун при цьому працює і, звісно, комплект ГРМ також зношується при цьому. Тому важливо розуміти, якщо ви купуєте вживаний автомобіль в першу чергу і не знаєте, попередній власник вам не надав інформацію, коли він робив цю заміну, Взяти та й замінити для себе, щоб далі спокійно їздити і бути впевненим, що <laughs> цей механізм не вийде з ладу. Якщо ви купуєте новий автомобіль, в залежності від того, в якій країні ви його придбали, бо от елементарний приклад, це Audi приїхала з Німеччини, в інструкції для цього автомобіля записано, що на німецький ринок ВАГ-група, вона навіть зонує країни, в яких автомобіль буде експлуатуватися, і вказує на різний кілометраж, через який цей комплект треба замінювати. Тому що в Німеччині, наприклад, пилу абразиву в повітрі літає менше, на дорогах сміття менше, і цього ж абразиву менше потрапляє там на ролики чи на ремінь ГРМ, і через що автомобілі там можуть їздити більше від заміни до заміни. В Україні ж, навіть якщо ви новий автомобіль купуєте з салону, то рекомендація десь в районі 100, максимум 120 тисяч між замінами. Це навіть офіційний дилер рекомендує. Важливо також перевіряти, якщо ви не знаєте на вашому автомобілі, коли треба робити заміну ГРМ, зазирнути в інструкцію. Якщо немає інструкції, потрібно взяти ВІН-номер або номер кузова автомобіля, звернутися до магазину чи майстерні, де роблять заміни там чи продають запчастини, вони по ВІН-номеру розшифрують, який код двигуна в вашому автомобілі встановлено і який тип приводу газорозподільчого механізму в ньому встановлений. Ну і, власне, там також можуть подивитися або вже зі свого досвіду підкажуть, з яким регламентом його треба замінювати, і продадуть або <laughs> замінять вам. Отаким чином можна дізнатися, як і коли треба замінювати комплект ГРМ у вашому автомобілі. У нас на роликах уже стружка є, да? Так.
Ну, це не стружка, а з ремня залишки такі, витерти потертості.
Ну, видно, що він щось збоку так якось почало їсти його.
І він якось стоїть трошки сюди виходить чогось.
Він трішки набік вийшов. Ага.
Він має або на рівні стояти, або чуть-чуть глибше.
Мені здається, десь якийсь ролик уже просто.
Да, може бути, що навскоси йде.
Решта роликів в якійсь стружці. На цьому люфт є. Ого! Помпа дуже туго крутиться. І у неї всередині там видно навіть почалися вже процеси окислення, кристалізація. Десь потрошку почав проступати вже антифриз, тобто ущільнення померло. От чому важливо помпу міняти разом з комплектом ГРМ. Бо коли вона потече потім, <laughs> для того, щоб замінити помпу, треба заплатити ті ж самі гроші і зробити ту ж саму процедуру, що і при заміні ГРМ. Це, власне, пояснення, чому робиться все разом. Так, цей ролик також підрозбитий вже, тобто ГРМ – це у нас сам пас і набір роликів з гвинтами. Обвідний раз, це в нас помпа, це в нас натяжний і обвідний 2. Ну і всі гвинти міняються, гаєчки, тому що під час затяжки вони затягуються моментом певним.
І, ну, власне, трішки тягнеться різьба, щоб потім місця кріплення, куди воно все вставляється, не зіпсувалося в блоці чи в головці. Болти, гвинти всі обов'язково мають бути нові. Ну і протягується все. Ну, от ролик теж хрустить, шелестить уже, але ще робить. А поверхня в нього така вся, ну, наче поїджена. Про найрозповсюдженіші регламенти по заміні комплекту ГРМ. Якщо там стоїть пас, то ВАГ-група, наприклад, від 10-х років, ВАГ – це у нас Volkswagen, Škoda, Seat, Audi. В них регламент в середньому для нашого ринку 100-120 тисяч. Більш дорослі, там, здається, менше було, щось в районі 60-80. А Renault, французи, в цілому Peugeot, Citroën теж 60 і, здається, до 100, але знову ж таки треба по кожному автовиробнику і коду двигуна дивитися, яка рекомендація у нього, тому що все може варіюватися. У автомобілів, двигуни яких працюють з приводом газорозподільного механізму на ланцюгу, дуже часто навіть немає взагалі ніяких рекомендацій, типу цей вузол встановлений на весь термін служби двигуна, якого теж ніхто не знає. Але у більшості з них є способи перевірки, настільки ланцюг розтягнутий чи зношені натягувачі, які його тримають на зірочках, щоб він не перескочив і не злітав так само, як може злетіти пас, наприклад. Більшість СТО знають, як перевірити, куди зазирнути і подивитись там чи комп'ютерною діагностикою, чи наочно там відкриваються віконця і перевіряють, наскільки він потягнутий чи не потягнутий. Маю сказати, що з пасом, хоч його і міняти частіше треба, але робиться це зазвичай дешевше. З ланцюгами дуже часто вони <laughs> встановлюються в таких місцях, наприклад, між двигуном і коробкою. Для того, щоб його замінити, дуже часто треба опустити або коробку, або зняти двигун з коробкою, роз'єднати і тільки тоді замінити цей ланцюг, через що процедура заміни, кусається по фінансам. Але, знову ж таки, повторюсь, ланцюг зазвичай ходить довше. Такі особливості по регламентам. Друзі, прошу допомогти закрити важливий збір на бус для бійців 3-ї десантно-штурмової бригади, яким він необхідний для того, щоб вивозити своє обладнання, особовий склад, свої літачки, які вони запускають по ворогу, і як можна швидше повертатись назад. Ми зрозуміли, що за 300 тисяч з обслуговуванням придбати притомний бус в нормальному технічному стані вкрай складно, тому суму трішки збільшили і знову ж потрібна ваша допомога. Реквізити є на екрані і в описі до відео. Долучіться, будь ласка. Дякую. Ще походить. <laughs>
Ну, вона то ціла тут.
Не осаду щось дуже багато якось. Щось оце таке ржаве вже наче. Отут от.
Воно вже Резинка ось сама капоту тут.
Почалась корозія на корпусі на самому, да?
Так вона ще трохи поїздила і почала просто тікти.
Ну да. Власне, чому треба міняти разом?
Ось тут теж добре видно.
Ага, почало пробиватися.
Да.
В посадковому місці в самому блоці з'являється корозія.
Просто з часом почало наждайка йти сюди і все.
Ну да, через що воно переходить на помпу потім. І потім тече і помпа, і ще й блок. Що ж, друзі, гадаю, таке відео вам було цікаве і корисне. Якщо так, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях під відео, чи були у вас негативні ситуації, коли ви не замінювали даний механізм і у вас виходив з ладу двигун. Це буде в першу чергу повчально для тих, хто подивиться дане відео і подумає, та нехай той блогер говорить, автомобіль їздить, працює, що я буду туди лізти, буде, так би мовити, керуватися <laughs> приказкою механіків, що коли механізм працює, то в нього лізти не треба. Вузол ГРМ – це не той елемент, до якого треба саме так відноситися. Краще його замінити наперед і спати та їздити спокійно. Дякую за увагу і до нових зустрічей.